Так, всім привіт, народ. Я хочу показати, як замінити стандартні лампочки на світодіоди. Як ми знаємо, світодіоди мають менший ампераж і, ну, на мою думку, набагато краще світить. Значить так, дивіться, в мене задній стоп ВАЗ двадцять один нуль вісім, і я покажу, як повністю замінити всі лампочки на поворотник, стопи задні, на задню передачу. Світло так само буде на світодіодах, і подивимося, що з того вийде. Значить так, дивіться, що в мене світодіоди, лента п'ятиметрова, ампераж, зараз я покажу, щоб був фокус, скільки що вольтаж. Так, бачимо, так, дванадцять вольт. Мають один метр світодіодів має, якщо я не помиляюся, не пам'ятаю, п'ять і зараз вам точно скажу. От, бачимо дванадцять вольт, один метр, чотири і вісім вата. Ось. Значить так, дивіться, що я зробив. Я нарізав картонки. Бачите, отакі. Це йде, будуть на повороти. Потім решта, там вже на стопи, задній хід будуть, то вони оцього менше йдуть. Ті на, цього менше, на задній хід. І ці на, на стопи тормозні. Так, дивіться, от в мене вже один є поворотник, я вже зробив, наклеїв. Воно ще не готове повністю, треба зараз все буде паяти. Значить так, дивіться, скільки тут у мене вийшло. Я брав два кусочки, як ми бачимо, вони... Зараз, щоб фокус. Ну. От, так видно, бачите, два, дві половинки, два кусочки я відрізав разом, ось тут. І дивіться, що тепер вийшло. Я їх наклеїв один біля одного. І потім, ну тут трошечки було місце, я так збоку наклеїв. І я покажу, що я буду робити. І потім, що вийде з того, подивитися вже в кінці. Значить так, видно, бачите, я, ну давайте до чого покажу. Секундочку. Я взяв такий ось простий стандартний дріт. Ізоляцію я зрізав і отримав я багато тоненьких маю дротиків мідні. Бачимо, так? Ось. Значить так, я вже от один дротик я собі от взяв, і ми бачимо, що я буду робити.
От легенько мінус до мінуса, плюс до плюса. Але саме кольцувати я буду з цієї сторони. Я вже тут, бачите, зробив підготовку. Значить так, в мене є, як бачите, паяльник, каніфоль. Но каніфолю тут трошечки неудобно працювати. Я маю кислоту в баночці. І от простою стандарт паличкою для вух собі намочав, протер, прочистив. І, і то все я собі легенько пропаяв, щоб ну, легше було паяти, не треба було мені вже на дротик припой давати. Ось, досить удобно і набагато легше і простіше так працювати. Робота буде проводитись так, як тут я зробив. А тут буде все культуватися так. Ну, коли я то все зроблю, я вам покажу, подивитися, що з того вийшло.